І всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу і розкажу, що може робити такий пет, який називається Dragonfly. Його можна вибити з Bug Egg. Вот тут. Отут може появитись Bug Egg з шансом. З яким шансом? 3%. А випадає самий Dragonfly з шансом 1% яйця. Ставимо його. А перед початком я вам розкажу, що зараз в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на от такий от момент. Так, давайте подивимося, скільки він коштує. Ну і коштує він 768 мільйонів. Заходіть в телеграм в описі відео або в описі мого каналу. І так, йдемо дивитися, що може робити наш Dragonfly. Дивимося. Кожні 4 хвилини 44 секунди, але це вже у мене старший, так то раз в 5 хвилин він може зробити рандомний фрукт з золотим. От, наприклад, я простий фрукт, і він його робить золотий. Дивіться, скільки у мене, бачите, вже золотих? І там ще просто під ними є ціла-ціла куча. Я от очистив весь свій сад, і відколи затрейдив Dragonfly, ви можете подивитися, як я затрейдив Dragonfly у відео про єнота і в попередньому відео. І, ну, взагалі я був дуже радий тоді. І дивіться, зараз в нього тут вискакує знак оклику такий, і тут в чаті пише, що який він фрукт робить золотим, і показує. А от в нього висвітився знак оклику тільки що, і зараз він піде робити якийсь фрукт золотим. Вот Dragonfly, типу, зробив золотим мунмелон. І це доволі дуже круто. Якщо порівнювати з лисицею і єнотом, то це найкращий. І взагалі валюта в нього найдорожча зі всіх. От як я би міняв, наприклад, якби мені запропонували два єнота на Dragonfly, ну, я не знаю, чи я би согласився. Ну, бо ви бачили, скільки грошей приносить єнот і скільки лисиця. Ну і скільки Dragonfly. Давайте візьмемо, наприклад, Moonmelon Celestial Frozen і візьмемо Celestial Frozen і золотий. І порівняємо, скільки коштує простий, а скільки коштує такий, як робить Dragonfly. От дивіться. Тільки золотий чуточку більший, от простий. Скільки коштує простий? Простий буде коштувати 43 мільйони, але це Celestial. А от золотий буде коштувати вже десь 1 мільярд. Це дуже багато. Якщо ще туди вдарить блискавка, уявляєте, скільки це буде коштувати? А потім ще sprinkler метод можете зробити в своєму відео. Ну так, може, хтось бачив, але sprinkler метод — це взагалі дуже крута штука. Вона робить фрукти більшими, з деяким шансом золотими. Вот на мільйон. Ну, це дуже багато. Ну, принаймні, у мене 59 мільярдів. Я був заробив в одному з відео, коли показував, скільки я був оцей, заробляв зі sprinkler методом. Ну і взагалі, Dragonfly, він дуже. На вашому місці, якби ви мали, наприклад, три лисиці, то обов'язково, навіть чотири, міняйте їх на Dragonfly, тому що це настільки круте. Лисиця, вона взагалі, вона у мене 30 разів виходила забрати семена, і ні разу вона просто не принесла мені семена. З 30 ні разу вона нормально не зробила. Я ще зараз може, поки ви дивитеся відео, воно вже викладне або буде викладне на наступний день. Ну, і взагалі, я просто, як маєте щось міняти на нього, зразу міняйте або пробуйте його вибити. А давайте, поки оце віддамо промокод, у мене щось друзі, 5 мільярд. Йому віддамо. Забирай. І вроді я не пам'ятаю, але я йому вроді давав теж фрукт в моєму відео, роздаю фрукти людям. Вот, лисиця знову. Даже tomato seed не змогла взяти. Просто вона настільки погана, що це капець. Ну і на цьому ми вже будемо завершувати. Всім па-па, всім гарного настрою. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!